З нами на зв'язку Андрій Задерейко, офіцер-психолог двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Бажаю здоров'я, героям слава.
Ну, мусимо принагідно нашу розмову про мобілізацію почати трошки з інших питань. Як взагалі зараз бойова обстановка у місцях, де ваш підрозділ веде бойові дії?
Стабільно важка, але тримаємося і виконуємо бойове завдання, нищимо ворога, тому е, як, ну, ситуація важка. Противник переважає нас в живій силі набагато більше, е, в технічних засобах, але це не дає йому просунутися вперед і захопити там далі наші позиції.
Ну, власне, перед початком нашої розмови ми показували матеріал про ініціативу Львівської міської ради. Такі ініціативи вже подекуди з'являються в Україні, не лише у Львові. Так, це про так зване преміювання чи грошове заохочення людей, які готові підписати контракт із Збройними силами України. Як ви ставитеся до такої ідеї і чи взагалі вона ем, життєздатна?
Я знаю, що місцеве самоврядування підтримує достатньо потужно зараз і е, часто виділяють кошти і на закупівлю тих же засобів технічних, і підтримують е, матеріально там для Збройних сил. Ця ініціатива дійсно вона дуже корисна. Я думаю, що е, теж комусь буде додаткова мотивація до тих мотивацій, які є в Збройних силах. Це і грошове забезпечення в достатньому рівні, і речове забезпечення в достатньому рівні, і навчання в тому числі, і великий соціальний пакет, який існує зараз. Тому про це треба розказувати і, і це треба популяризувати. Людям, знаєте, багато в кому не зрозуміло, е, ну, чого бояться чогось невідомого.
Ну, е, так, так.
Чим більше інформації, чим більше таких заходів проводить е, місцева влада, тим краще.
Про потребу комунікації і про мотивацію спілкувалися наші колеги дійсно розлого. І ось яку думку висловив в ефірі антиток-шоу на Першому західному публіцист і зараз також військовослужбовець Павло Казарін. Пропоную разом послухати те, що стосується саме мотивації і комунікації, і обговоримо опісля.
Коли я чую про те, що невмотивований солдат не здатен воювати, я розумію, що людина взагалі нічого не тямить у війні, тому що я багато разів бачив дуже вмотивованих добровольців, які йшли на початку війни до війська, а потім просто вигорали. І люди, які були дуже крутими головними сержантами розвідрот, дуже крутими бійцями на нулі. Вони просто за півтора року, за рік вони переводились до інших підрозділів, до інженерних батальйонів, вони починали будувати якісь інженерні укріплення. Просто через те, що мотивація – це не константа, вона рано чи пізно може закінчуватись. І варто готуватися до того, що якраз бійці, які не бачили своє майбутнє в армії, вони будуть приходити до лав Збройних сил і там потім просто потрохи втягуватись в ту, в те армійське життя, яке Збройні сили здатні їм запропонувати. Тому мені здається, що рекрутинг – це, безумовно, дуже крута історія для вмотивованих бійців, які можуть використати його для пошуку е, найкращих м, посад для себе. Але без загальної мобілізації ми все одно не обійдемось. Ця війна є марафоном, а не спринтом. Ну, тобто, тому що вона триватиме довго, це по-перше. А, і люди повинні розуміти, що м, це не якась тимчасова девіація, яка може закінчитися за два-три місяці. А по-друге, мені здається, що дуже варто нагадувати про те, що єдиний вибір, який стоїть перед о, українським громадянином, це не вибір о, служити чи не служити. Це вибір о, полягає в тому, о, в якій саме армії він буде служити. Він може служити в українській армії, яка захищає а, Україну, або ми можемо просто звернутися до досвіду вже окупованих територій і зрозуміти, що люди, які опинилися на окупованих територіях, вони а, починають нести службу в армії країни-агресора. І якщо їм хочеться служити не в українській армії, а в російській армії, яка, скажімо, буде штурмувати Таллін, то тоді вони можуть ухилятися скільки завгодно і наполягати на неконституційності процесу. Але коли українські, російські прапори будуть висіти в їхньому місті або в їхньому селищі, їх ні апеляції до неконституційності вже ніхто не буде просто брати до відома.
Тож, пане Андрію, як офіцер, в першу чергу психолог, як повернути мотивацію нашим громадянам, ось таку, яка була на початку широкомасштабного вторгнення, коли дійсно добровольці шикувалися в черги до військкоматів?
Ну, я розумію, тут проблема не лише в втраті мотивації, а в тому, що ворог над цим активно працює, так, постійно впроваджуючи свої наративи в тилу для того, щоб люди цю мотивацію максимально губили. Так, навіть ті скандали, які нічим не підтвердженими, вони все рівно б'ють по, так би мовити, авторитету і мотивації тих людей, які би хотіли доєднатися до Збройних сил України. І ви теж правильно відзначили, створюють їм нібито фактор невідомості.
Та, от сіють невизначеність, а що буде зі мною, так.
Це дійсно так, і я погоджуюсь з попереднім спікером, і ті наративи, які працюють в тіктоках, в соціальних мережах, вони дійсно дають оту невизначеність і дають таку погану картинку, що в нас взагалі там все погано там в армії. Ні, не зовсім так. І воно відрізняється. Багато бійців там, коли знаходилися там ближче до позицій, вони там десь побачили в тіктокі, що все, прорив там, і нас в оточення взяли і так далі. Тому там, ну, ворог, на жаль, він е, виграє на цій, на цьому полі. І нам потрібно е, вірити тільки перевіреним каналам е, інформації, які надходять, тобто це е, офіційні е, джерела, веб-сайти Генерального штабу, сухопутних військ і так далі. І тоді цього наративу тоді він стає меншим. Бо в Фейсбуці, в Тіктоках дуже потужно розганяють цю інформацію, яка не відповідає дійсності. Беруть е, навіть відео, ті, які е, знімають наші бійці, накладають звуковий ряд, а зараз е, з інтелектом е, можна це зробити дуже просто, і ми бачимо, що там не треба там великих технічних засобів для того, щоб перемонтувати відео і зробити там якусь негативну картинку.
Ну, якщо ми вже згадали ворожі методи, ми з них деколи і сміємося, розуміючи, що ворога, ну, не варто недооцінювати, але ми так звикли жартувати, так, що воюють за ладу, так би мовити. Але виходить, що російська мотивація, яка би вона не була, вона десь спрацьовує тим не менше. Проблема в комунікації полягає, чи, чи в чому у цьому разі?
Те, що у них, як вони бійців мотивують? Бійці вони мотивують тим, що в них багато депресивних районів, які вони приїжджають і кажуть, будь ласка, ви можете заключити контракт на три місяці, ми вам там платимо великі гроші. Він думає, о, так я на три місяці поїду, зараз зароблю там собі на якусь ладу, ну, лади їм видають, але вже по іншим причинам.
Вже й не їм.
Тому, ну, да, і не їм. Тому в, саме в цьому сенсі так. Тобто вони переграють, у них ресурсу набагато більше. Вони втри, втричі по чисельності населення у нас більше, там сто сорок їх там чи скільки мільйонів.
Враховуйте те, багато, велика кількість виїхала, там близько десяти мільйонів виїхало. Тому у нас в цьому питанні живої сили, то ситуація набагато гірша, ніж у них. Але враховуючи те, що треба орієнтуватися на об'єднання, і те, що українці не один, неодноразово доказували, що вони можуть зробити неможливе, це показово було вже не один раз, і двадцять другий рік цьому було не виключення. Просто люди вже втомилися деякі від війни, вони думають, що війна далеко. Ні, війна зараз нагадує нам і повітряними тривогами, і війна може бути досить, досить близько. І не треба чекати, поки прийдуть до твоєї будівлі. Треба зараз і, і от, робити ту роботу, яку дехто, як попередній спікер сказав, вигорання, вже не можуть тягнути. Але ну, от в нашому батальйоні ми справляємося із цими бійцями, реабілітуємо, відправляємо у відпустку. Тобто у нас іде вже зміна від, від відходу від тої армії, яка вона розуміється або уявляється людьми. Тобто це індивідуальний підхід до бійця, його відновлення, і якщо він дійсно там вже досягнув цієї психологічної стелі, що він не може, тому що це надважка робота, і тоді його є методи, якими ми його відновлюємо, вони потім повертаються там через місяць, хто через півтора місяця, повертаються в стрій, і вони стають ще більш крутими бійцями, тому що на досвіді вони, мотивація у них не зникає.
Ну і от цікаве запитання, власне, про невизначеність, про те, як люди в своїх уявленнях малюють армію. Розуміємо, це пов'язано також із тим періодом, коли розпочиналась російсько-українська війна, так і коли фактично української влади як такої не було. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, коли люди з Майдану їхали не оснащені нічим і мали ті бронежилети, так би мовити, які мали поліцейські. І це було зовсім інший варіант оснащення, ніж тепер під час широкомасштабного вторгнення. Ну і багато бригад і батальйонів зараз використовують такий метод, як рекрутинг. Так, власне, він покликаний змінити цю невизначеність на конкретні умови. Ви приходите до нашого батальйона, і це буде відбуватися таким, таким, таким і таким чином. Чи проводите ви рекрутинг у своєму батальйоні і, власне, яким механізмом, яким чином це все відбувається? Що отримає людина, яка записалася до вашого батальйону, як це буде проходити в часових рамках, ну і загалом його забезпечення, як буде виглядати?
Е, от е, сама суть рекрутингу полягає в тому, щоб е, ми вибирали тих бійців, які нам потрібні. Тобто, якщо е, приходить до нас людина, це е, і каже, що я готова або хочу, є бажання бути в вашому батальйоні, працювати в вашій команді, вивчається його е, навички, які він вміє, володіє. Ну, наприклад, якщо він фінансист, то ставити його на бойову задачу ніхто не буде. Тобто він буде працювати по, за фахом е, як фінансист. Потім проходить навчання, бо специфікація військова і специфікація цивільна, вона відрізняється, але ну, сама суть, скажімо, фінансів, вона залишається. Ті ж самі бухгалтери, ті ж самі е, тилове забезпечення, діловоди. Е, у нас е, по забезпеченню багато складів, де теж треба працювати. Е, тому посад у нас, крім бойових, достатньо в батальйоні, які не бойові, вони залишаються. Тобто приходить людина, е, вона каже, готова, ми вивчаємо її, чи вона буде для нас корисна і ефективна, і далі даємо їй посаду вже в відповідності до тих навичок і компетенцій, які у неї є.
Ну, ми розуміємо, що це теж один із таких запитів, який звучить в дискусіях за і проти, що от е, потрібне розуміння, що я матиму, що я матиму таку ж роботу, який фах я найкраще опанував, і мене не відправлять туди, де я би, ну, здавався слабким. Як ви загалом е, аналізуєте для себе процес рекрутингу і мобілізації, тому що е, лунають тези, що одне не може замінити інше. В чому перевага рекрутингу над мобілізацією, на вашу думку?
Розумієте, коли ми отримуємо бійців від Т Ц К з навчальних центрів, нам потрібно визначити, де ця людина буде найефективніша, на якій посаді. І це займає певний час. А потім ще його довчити, так як ми є батальйоном спеціального призначення, довчити специфіці, та, яка вже відповідає нашим бойовим завданням. Це займає, може займати місяць, два місяці. Ми відправляємо там на навчання за кордон. Вчимо потім після того, як вони Б З В П пройшли, повертаються до нас, ми їх іще вчимо там місяць чи півтора. Тобто доводимо вже до того, щоб людина була навчена і вона була ефективною. Тобто не прийшла і зразу вона пішла воювати, щоб такого не відбувалося. Тому у нас підходи саме от такого плану. Тобто ми її до, ну, отримуємо від неї інформацію, яка у неї, від неї надійшла по їхнім компетенціям, де вони можуть бути, а потім вже визначаємо місце в батальйоні. Тому цей е, якраз е, метод рекрутинга, на, рекрутинга, він не виключає мобілізацію, але він є додатковим інструментом, щоб ми отримали саме тих, кого нам потрібно зараз.
Ну і в першу чергу вмотивованих і, власне, тих, хто хоче працювати в тій команді. І тут ще одна є дуже правильна думка щодо рекрутингу і мобілізації. Е, ви от якраз зараз озвучили, це то, що побутує у людей в тилу, що його зараз візьме Т Ц К, от в цей момент, коли його, так би мовити, спакували в бус, на завтра він вже буде сидіти на позиціях і не знати, що йому далі робити. Тут же ж було озвучено, що такі навчання, перенавчання і підготовка триватимуть кілька місяців, допоки саме керівництво чи командування того підрозділу не буде впевненому, що цей, ця людина перетворена, власне, у надійного бійця, так?
Так точно, це, ну, вам, ви зрозумієте, що відправити бійця не навченого на позицію, щоб він не виконав задачу, це, ну, дуже логіко.
Це ще й підставити інших, зрештою.
Звичайно. Тому ми доводимо бійця вже до повної готовності, якщо можна так сказати, щоб він вже був впевнений в собі, що він готовий виконувати задачі, що він е, навчений, тому що чим більше ти навчаєш бійця, тим більше в нього з'являється впевненості, і в нього навіть з'являється бажання піти на позиції, підтримати хлопців, тому що вже з'являється таке братерство, вони один за одного там хвилюються, і вони бачать, що хлопці йдуть на позиції, повертаються з позиції, розповідають, потім іде аналіз того, що відбулося, як покращити, щось нове придумати. Тобто це постійна така безперервна робота, яку вони виконують, і вона затягує бійців, тому вони живуть практично цим, тим, що вони виконують.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас сьогодні доєднатися. Мали ми з вами дуже важливу бесіду про рекрутинг, про мобілізацію і, головне, про мотивацію.
Дякую, що запросили.
Ну і зруйнували кілька тих міфів, які побутують про те, як насправді відбувається відбір і підготовка людей з цивільного до військового життя. Дякуємо вам. І з нами на зв'язку був Андрій Задерейко, офіцер-психолог двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення окремого президентського батальйону.